Під час першої поїздки, яка відбулася з двадцять дев'ятого по тридцяте листопада, вона була досить такого мирного характеру. Просто студенти, в більшості молодь, стояли біля сцени, були наметові собі містечко, польова кухня. Це все було досить тихенько, спокійно, просто молодь вирішила протестувати. Після розгону Майдану люди масово позбиралися, будучи другий раз, були вже барикади, була польова кухня вже, яка по всьому Майдану до кінця, аж до Михайлівської арки, площі ка ем де а — це просто щось незабутнє, коли всередині в адміністрації знаходиться море людей, їда, нічліг, всі тобі стараються чимось допомогти. Навіть коли я, взявши їду, не було абсолютно нікого місця, люди самі, от давайте посунемося, посунемося, всі ми, хай студенти собі поїдять. Це було надзвичайно щось просто. Під час Майдану, на самому Майдані люди грають собі в футбол, грають на гітарі. Всі кафешки вирішили зробити безплатний Wi-Fi в, в підтримку Євромайдану. Глобус так само повністю забитий людьми. От, будучи на самому Майдані, відчуваєш такий дух революції, така собі автономна республіка, яка ніби й не відноситься до України, але ти себе відчуваєш там вільним. Окремо від цієї всієї політики, але тим самим висловлюєш своє невдоволення. В більшості народ не є так за євроінтеграцію, як просто проти чинної влади, коли недофінансування, коли зовнішній борг держави все збільшується поступово. І народ просто з криками «банду геть», «зека за грати» ходять, блокують адміністрації, висловлюючи цим своє невдоволення, але все-таки основною причиною, як на мене, це показати невдоволення владі, що воно все-таки не бидло і має якісь права, і не подобається таке ставлення влади до неї.